І так, добрий день. Сьогодні продовжуємо працювати з C S S. Є у нас вже така заготовка з минулих уроків. І яка наша задача сьогодні? Сьогодні ми поговоримо про кордони навколо тексту або межі, кому як зручно називати. А коли ми хочемо виділити якоюсь межею наш текст, або зробити його схожим на кнопку там, чи щось наподобі, в C S S є спеціальні властивості, які нам допоможуть це зробити. Трошки оновив бібліотеку із стилями C S S, тепер зручніше нею користуватися. На початку є меню з гіперпосилань. Ми натискаємо на кордон, переходимо і бачимо табличку із тіма властивостями для меж, які ми можемо використати. Перша і найголовніша — це властивість Border Style. Ця властивість, по-перше, робить межу, по-друге, робить її такого вигляду, як ви хочете. Значень у неї дуже багато, як ви бачите. Зліва показано на скріншоті, як це значення виглядають. Тут, наприклад, якщо ми виставляємо Border Style Dotted, вона буде крапочками межа. Якщо Dashed, то такими пунктирними лініями. Solid – це сплошна заливка лінії, Double – це подвійна заливка. І далі пішли ще, от можете подивитися Groovy, Riddle і так далі, і так далі, і так далі. Можна навіть no border ставити, це коли нам треба буде далі не скрізь обводити її. І приклад, як воно виставляється, як воно записується border style і, наприклад, dotted. Тобто ми беремо цю властивість і, наприклад, я хочу так, у мене там один єдиний абзац, як ви бачили на початку, я хочу його зробити е, з межею. Я знаходжу властивість цього абзацу з минулих уроків, от ми йому там кольори ставили, її можна куди завгодно поставити. Я вже, щоб не заплутатися, її поставлю в кінець, тільки оці дужки, що при копіюванні приберу, бо в мене вже є дужки. І border style у мене dotted, тобто крапочки. Зберігаємо. Оновлюємо документ. І дивимося, що в нас вийшло. У мене межа стала крапочками з усіх сторін. І так, яку ми властивість не змінимо на dotted, таку й буде. Наприклад, якщо я хочу зробити подвійну лінію, я замість dotted пишу double. Отут. От, наприклад, double. Зберігаємо.
Оновлюємо. І у мене подвійна лінія є. Тобто так ми робимо е, межу у будь-якого текста. Працює не тільки заголовками, як розумієте, з будь-чим в тексті. Е, ідемо далі. Крім властивості е, style, є властивість border width. Вона робить товщину більшою, бо, як ви бачили, кожен раз в попередній властивості, що б я не вибирав, у мене товщина була одна й та сама. Ну, інколи хочеться побільше її зробити. Вона пишеться відразу після border style. Я тут її так зразу розмістив, щоб було дуже візуально схоже. Пишеться як border width і вимірюється або в пікселях, або medium, тобто середня, більша, менша, або в чотирьох властивостей. Це значить, для кожної межі окрема товщина. А якщо їх всі чотири буде виписуватися, то йде, починаючи з верхньої і по годинниковій стрілці. Тобто, наприклад, верхня два пікселя, нижня, чи точніше верхня два пікселя, права десять пікселів, нижня чотири пікселя і ліва двадцять пікселів. Давайте протестимо. І якщо одне число, це значить вся однакова, вся буде п'ять пікселів. Тут на зображенні показано п'ять пікселів, вся одна. О, давайте це і зробимо. Е, е, ну, зрозуміло, для того, щоб була ширина межі, нам потрібно, щоб межа була, тому border style ми нікуди не прибираємо. Щоб border style хоч якийсь був для того, щоб ми могли збільшувати цю межу. І щоб ви її точно побачили, давайте ми, напевно, не double властивість зробимо, а так, щоб у нас однієї лінії було solid. Бо по подвійній лінії буде не дуже видно. Вони, вони і так тоненькі, а так будуть на один міліметр товстіше, що не сильно буде видно. Так, і border width вибираємо. Ох, як далеко, не хочеться писати. Border width і беремо, виставляємо, припустимо, там десять пікселів. Як ви бачите, навіть в підказці, якщо ви користуєтесь Visual Studio, воно показує, що ширина може бути не тільки в пікселях, може бути в пунктах, в капах і так далі. Но ми в основному беремо пікселі для того, щоб е, поки що якісь одинички вимірювання були схожими з тим, що ви користуєтесь в інших програмах. Ще вам знайомі пункти, можете в пунктах використовувати. Е, як в тексті пункти і пікселі є, так і тут. Оновлюємо те, що у нас вийшло, і у нас десятипіксельна товста лінія сплошна виходить. Якщо я не хочу, щоб у мене сплошна була ця лінія, я можу виставити її конкретно по кожному з елементів. Да, як ми тільки що бачили, верхню, праву, ліву, нижню і так далі. Тобто можу зробити і так.
От. І тепер подивіться, що буде. От у мене верхня межа тоненька, два пікселя. Права межа така середня, п'ять пікселів. Нижня, скільки там, чотири, і ліва двадцять. Причому ця властивість працює навіть з трьома і двома значеннями. Якщо я залишу два значення, наприклад, за, точніше три значення, залі, залишу два, десять і двадцять, воно теж буде працювати. Подивіться. Буде в мене верхня межа два пікселя, по десять будуть і ліва, і права, і так завжди. Тобто друге значення це зразу для лівої і для правої. І нижня буде двадцять. Якщо я залишу два значення, у мене буде першим значенням верхня і нижня, а другим значенням ліва і права. Одне значення, ну ви вже бачили, воно до всього робить однакове. Тобто працює в будь-яких комбінаціях, які вам подобаються, від одного до чотирьох. Далі, Далі ми можемо, логічно, як і все в C S S, фарбувати різними кольорами. Для цього у нас є Border Color. Кольори працюють так само, як і для всього іншого. Або стандартний е, колір, red, green, blue і так далі, або в шістнадцятковій системі. Решітка і шість цифр для R G B, червоного, зеленого і блакитного. Тобто, показую. Залишимо нехай це. І виставимо border color. Border color. І синій, припустимо. І ось у нас вийшла синя рамочка. І так ми можемо її змінювати, поки нам хочеться. Далі, Далі ми можемо робити повністю різних стилів цю рамочку. Тобто не тільки різної товщини, а ще й різних стилів. Тобто для цього ми можемо писати не просто, наприклад, border style, а border top style і що саме ми робимо. Border right style і що саме ми робимо. Тобто і в іншому випадку верхня межа називається топ, права і ліва left right, і нижня у нас називається bottom. Тобто, якщо ви хочете зробити не тільки різну товщину, а ще й різну, різне накреслення, то вам треба вибирати ось оці ось значення. От, допустимо, давайте зараз зробимо так, щоб у мене тільки підкреслений був текст. Для цього мені треба, ну, по-перше, з самого значення прибрати border style і зробити, наприклад, нижня, це у нас border Bottom. Так, а яку я хотів зробити, поки не забув? Нижню. Border bottom, значить. От, якщо я хочу нижню, я її так і пишу, і потім властивості так само можна писати для цієї, яку ми зробили. Тобто дописуючи border bottom width і border bottom color. Border bottom width і border bottom color. І ось тепер дивіться, якщо ми зараз збережемо і оновимо, то у нас буде тільки нижня межа синього кольору і потрібних нам кольорів. І так для усіх інших. Тобто, якщо ми хочемо ще й зробити якогось кольору, якоїсь товщини, ну, тільки якщо ми робимо bottom, то, понятно, треба прибрати всі інші пікселі, бо працює тільки перший. Нижня межа вона одна, тому її нема сенсу робити три, всі інші просто не працюють. Вони можуть бути, але вони просто не працюють. А навіть якщо ми хочемо ще як-то окремо змінити, наприклад, ліву межу, то у нас буде bottom left, bottom left width, bottom left color. Справа те саме. Bottom right, bottom right width, bottom right color. І верхня те ж саме, тільки замість bottom буде top. Це якщо ви окремо хочете щось зробити, якщо вам треба всі, то їх треба всі прописувати. І як ви бачите, коли ми хочемо багато зробити разного, дуже багато писати, що люди не дуже люблять. І тому, якщо вам треба змінювати не якусь одну властивість, а багато різних, міксувати їх, так сказати, то тут краще використати скорочення властивості C S S. Вони у нас <clears throat> пишуться і замінюють сразу width, style і color, записуючи як border. Border, перше значення буде товщина, друге значення буде, що саме там буде, чи то, ну, в общем, style старий. І третє значення колір. Тобто в цьому випадку ви можете в одній властивості border замінити сразу три. Тільки це вам потрібно буде, якщо ви не хочете різні межі робити. А якщо ви хочете межу одної товщини, одного стилю, одного кольору зробити, вам підходить таке е, скорочене. Знову ж таки, і, або якщо ви хочете зробити один бік якийсь однаковий, от, наприклад, ліву межу, то це border left, і так само три значення тут працюють, тобто їх можна замінити.
Або е, нижній, правий і верхній ровно так само. Тільки тут замість bottom буде е, right або top. Як ви бачите, все, все, все працює, ви вибираєте, що саме вам треба. Скорочена версія — це щоб не писати багато. Більш повна версія — це для того, щоб іще й е, точніше налаштувати, що вам треба від властивості. Все, по е, межам в C S S це все.